Вітаю, любі! Давайте подивимося нашу карточку-підказочку з цієї магічної колоди. Ця карта дуже часто програється в розкладах різних, да, і по особистісному життю, і по роботі, по грошах, по всьому, як хвилювання, як недоспані ночі, як, ну, велике занепокоєння, тривожність. Хтось може зараз навіть відчувати якісь прям, прям панічні атаки, нічого не хочеться, відчуття радості в житті. От енергії цього дня можуть бути такими, або знецінення повне себе. Хто я, що я, для чого я. Знаєте, в цьому випадку розклад на картах Таро, якщо ви дійсно от ви зараз слухаєте і відчуваєте, що я кажу, він не актуальний. Тобто розклад на картах Таро – це якщо питання вибору. Якщо ж питання вашого стану і як вас повернути в ресурсний, класний стан, там, де ви собі подобаєтесь, задоволені, кохані, маєте роботу, кріпке здоров'я, то це системні розстановки. Якщо хтось перший раз мене бачить, будь ласка, напишіть «Хочу розібратися в собі, мені в особисті». Я з вами проведу першу безкоштовну консультацію, де ми з'ясуємо ваш запит і чим я конкретно можу вам допомогти. Повірте мені, я допомогти можу. Я в свій час допомогла собі, своїй дитині і багатьом моїм клієнтам, так як це моя основна робота. Звичайно, з індивідуальними розкладами по різним сферам життя пишіть в Директ. І підписуйтесь на мій Інстаграм, Ютуб, ТікТок, Фейсбук. І розповідайте про мене, кому я буду дуже сильно корисна.